Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. А зараз ви переглянете уривочки, кусочки з моєї прямої трансляції з Інстаграму на тему страхів, невпевненості і на тему наших сумнівів. Чому сумніви дуже негативно впливають на наше подальше життя. Оця невпевненість і сумніви, вони нам заважають мати те, що ми хочемо мати. Приємного перегляду! Буду чекати на ваші лайки, коментарі. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, буду дуже рада. Це коли я вчора, в мене була консультація, я клієнтці пояснювала, як взагалі працює Всесвіт, Боженько, хто в що вірить, да? Хто в Бога, хто в Всесвіт. От ми подаємо туди, наверх, хай буде Всесвіт, якийсь запрос. Я хочу. І Всесвіт такий звідти дивиться, значить, на нас і каже, хочеш – буде. А ми такі, типу, живемо собі своє життя, починаються у нас якісь сумніви. А Всесвіт там, да, чи Боженька, бачить оці сумніви. І він як реагує? Вона то хочу, то не хочу, то хочу, то не хочу, то хочу, то не хочу, то хочу, то не хочу. Оцей кожен раз ваш сумнів, він туди долітає, а Всесвіт такий, так я не розумію, давати їй це чи не давати. Да? Це той самий Боженька, він каже, в смислі, так ти хочеш чи не хочеш? От ми звикли щось там загадувати, якісь бажання, ставити якісь цілі, якісь плани, а потім оці сумніви, кожен наш сумнів, він там відчувається. Хай люди його не бачать, цей сумнів, ви можете навіть це не казати вслух, а отам зверху це все відчувається, бо це все на вібраціях, все є енергія. Це сумнів або страх, як ви кажете. Сумніви у нас є тоді, коли ми в чомусь не впевнені. І розберіться, чи ви дійсно йдете в цю історію, чи ви змінюєте цю історію, йдете в щось інше. Сумнів є тоді, коли ми не можемо, скажімо так, для нашої голови щось доказати. Да? Багато є скептиків, які не вірять в різні енергії, езотерику і все інше. І якщо ви такий самий скептик, і вам для вашого, скажімо так, аналітичного складу ума потрібні якісь доказательства, то вам треба просто іти напрацьовувати досвід, і щоб вам давали зворотній зв'язок. І тоді у вас не буде сумнівів. Бо якщо, наприклад, от даже я колись там взяла карти Таро в руки, ви думаєте, в мене не було сумнівів? Ну, я просто їх взяла не для себе, а для людей, тому що я і так можу бачити якусь інформацію. У мене були сумніви, типу, а чи дійсно цей інструмент мені зараз потрібний, чи якось він допоможе людям, да? Але коли я отримувала кожного разу зворотній зв'язок, що да, все чітко, все правильно, все точно, тоді оці сумніви, вони просто розвіялись, розумієте? Все те, що я розказала про сумніви, це ж сюди ж. Да? Якщо у вас є якийсь досвід, то ви впевнені в собі. А якщо, <laughs> глибоко дихай, А якщо у вас немає досвіду, то понятно, що ви не впевнені. Ну, будь-яку професію взяти, да, даже от машину ми учимося водити, ми сідаємо за руль, ми не впевнені в собі, у нас є сумніви. Але чим більше ми практикуємо, чим більше ми напрацьовуємо цю навичку, тим більше у нас є і впевненості, і немає сумнівів. І так само і тут. Вам просто треба йти і робити, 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 і брати зворотній зв'язок. І воно все розвіється. Ну, тому що це, опять-таки, як і страх, це наша галюцинація. Страх – це галюцинація нашого мозга. Ну, для мене це, знаєте, зараз дуже все так просто, бо я багато через що пройшла. Колись я така сама була, як і ви. І колись мені було багато чого страшно. От я сьогодні вже клієнтці <laughs> розповідала на консультації, а мені колись було страшно вийти в Інстаграм і сказати, що я тут буду щось робити. Ви думаєте, я не боялася? <laughs> Ви думаєте, мені було легко там включити цю пряму трансляцію і вийти? От немає тут, звісно, зараз цих дівчат, які пам'ятають <laughs> цю трансляцію, але я така стала, включила трансляцію і сказала: так, я рішила проявлятися. Мені було капець як страшно. Я пам'ятаю, що я тоді ще казала, типу, в мене є борги, мені треба заробляти гроші, і я бачу, що якщо я буду, значить, через Інстаграм проявлятися, то я зароблю гроші і попрощаюся зі своїми боргами. Я навіть це проговорила. Блін, мені тоді було капець як страшно, але я розуміла, що страх – це галюцинація. <laughs> Але я пішла в цю історію, і що? І мені стало набагато легше. Мене вже нічого не з'їдало ізнутрі, що я, типу, цього не зробила. Просто треба, в будь-який страх треба йти. Бо якщо ми не підемо, ми будемо сидіти, зливати свою енергію на те, що ми не зробили, на те, що ми не сказали, на те, що ми не сказали ні комусь, да, Діана? <laughs> От ми просто зливаємо свою енергію. І вопрос, кому ви робите гірше? Звісно ж, собі. Саме перший мій страх був в років 20. В років 20 це я пару місяців зустрічалася з хлопцем, і так вийшло, що я завагітніла. І, соответственно, ну, ми ж там тільки почали зустрічатися, якийсь цей зальот, значить, і мені було дуже страшно, що дізнається мама про це, да? У мене була така позиція, що я не збиралась ніяких абортів робити. І я оце, значить, ходила в цьому страху і жила з ним. І ще там цей мальчик, з яким я зустрічалась, був такий собі трошки наркоманчик, <laughs> ще й старший за мене набагато. Коротше, у мене тоді такий страх був, що вам сказати? І я нікому нічого не говорила, я собі ходила, значить, я понімала, я зробила тест, що я вагітна, все.
І в якийсь прекрасний день я стою на кухню, мию посуду і кажу, мама стоїть на кухні, і я кажу, щось мені це моюще средство дуже воняє. І тут моя мама каже: ти що, беременна? І я кажу: да. Це був самий мій перший найбільший страх. Чого? Того, що, ну, я, во-первых, не замужем, потому що я тут тільки почала зустрічатися, ну, вона знала, що я зустрічаюсь з кимось, але не знала його. Оце, знаєте, страх, а що скажуть люди, а що буде далі, а мені тільки 20 років. І коли я сказала мамі «да», ну, я багато чого чула <laughs> нехорошого в свою сторону, ну, зараз я розумію, чого мама так виражалась, але тоді мені було дуже, дуже обідно, те, що вона казала. І що? І от тоді у мене був, знаєте, цей перший такий щелчок, ну, що я думала, що буде набагато гірше. Да? Тобто я собі цей страх роздула, накрутила, а насправді, ну, сказала «да», тут вместо «нет» сказала «да». І історія ця закінчилася тим, що на нервах, на цьому всьому, на цих страхах в мене стався викидиш. Хоча мене хотіли поженити, одружити з цим хлопцем. Я його знайомила з батьками. А потім в ЗАГСі оказалось, <laughs> що він не розведенша, що в нього є діти. <laughs> Я як вспомню, мені тоді, звісно, я тоді плакала, а зараз я просто ржу з цього всього. Як мене боженька поберіг. <laughs> Тоді я плакала, і мені тоді було боляче, неприємно, але от будь-яка неприємна ситуація, вона взращує в нас оцю нашу внутрішню опору і дає нам можливість рухатися далі. Да, і ця історія закінчилась тим, що в мене був цей викидиш, і мама, звісно ж, дуже обрадувалась, бо вона не хотіла того всього. І я тоді дуже на неї обіжалась і дуже, ну, не могла простити того, що вона говорила, але, ну, час лікує, і мої думки змінились, моє відношення змінилось. Хоча я могла до цих пір жити з тою, скажімо так, обідою, да, на маму і носити це все в собі, ну ні. Як мені мама колись сказала, станеш мамою, все поймеш. От я коли стала мамою, я, мабуть, тоді все поняла. <laughs> Хоча я тоді на неї обіжалася. <clears throat> І от тоді був такий самий дуже великий страх просто признатися, да? Ну нічого ж поганого не відбулося. Навпаки, Всесвіт розпорядився таким чином, що, значить, так, отак, треба було, щоб так було.